Ви відчуваєте скутість у суглобах, особливо ранкову, набряки, біль. Причин може бути багато, але є одне унікальне, універсальне рішення. Це Бі-Лурон, розроблений німецьким ученим Душеком, спочатку для арабських скакунів, але оскільки будова наших суглобів дуже схожа до будови суглобів арабських скакунів, то незабаром цей продукт було адаптовано для людей. Унікальний. По-перше, німецька якість, і це багато про що говорить. По-друге, це заміна внутрішньосуглобовим ін'єкціям. У такій мірній пластяночці вісімнадцять доз. Заміна вісімнадцяти внутрішньосуглобовим ін'єкціям, які до того ж порушують герметичність суглобової капсули. І наш продукт не для окремого суглоба, а він одночасно надходить в усі суглоби. Крім того, гіалуронова кислота, яка в основі цього продукту, вона не тільки для суглобів. Це наша молодість, це наша пружність нашої шкіри і внутрішніх органів, це наша сила. І якщо ви хочете обійтися без цих операцій, без підтяжок, якщо у вас є проблеми із нетриманням, підтіканням сечі, з опущенням внутрішніх органів, цей продукт якнайкращий для вас. Тому що він діє зсередини, тому що він діє системно. Якщо ви хочете отримати безкоштовну консультацію, пишіть мені в Дірект або в коментарях, і ви отримаєте і цінну інформацію, і продукт зі значною знижкою.